Кінчається дуже важкий рік, який приніс нам дуже багато горя, втрат, страждань і, як зазначають різні особи, дуже небагато успіхів. Це не зовсім точно. Треба розуміти, що ми дуже багато зробили для того, щоб витратився наш супротивник, щоб кінчалися його сили, щоб виснажувалося його завзяття, його воля. І так воно і спостерігається. Але дуже багато негараздів і, на жаль, в суспільстві поширюється і неспокій, і тривога, і погані прогнози, і роз'єднання. Насправді є такі люди, які досліджують глибинний стан нашого суспільства. І вони кажуть, що віра в перемогу залишилася у нас непорушною. Що люди знають, за що вони борються. Що люди впевнені в необхідності нашої перемоги і в неминучості нашої перемоги, попри всі труднощі і все роз'єднання внутрішнє. Тому у нас є підстави бути впевненими. І хочеться, щоб ми згадали досвід першого року війни і знову почали його реалізовувати в діях в нашому житті, коли обставини були надзвичайно страшні і все було начебто проти нас, але Віра була в нашу перемогу, в нашу силу, в нашу непохитність і незламність абсолютною. Саме вона вела людей до перемоги. Саме вона сприяла тому, щоби люди звершували надзвичайні подвиги і перемагали надзвичайно могутнього супротивника. Нас чекає те саме. Нам треба зробити те саме. Тобто, знову здається надзвичайно могутнім наш супротивник. Не будемо говорити, що це тільки здається, це правда. Сувора, невблаганна правда війни. Але незламна наша сила, незламна наша воля, непохитний наш дух і наша воля до перемоги такої сили, що ми все одно добудемо її. І тому благословімося на єдність, на любов один до одного, на здобування таким чином нашої спільної могутності і на здобуття перемоги.